Всім привіт! одинадцяте травня, знаходжусь у себе на виїзній пасіці. В загальному на пасіці, можна сказати, повний штиль. Гудять бджілки із вулика, який буквально то, що привідкривав, ставив сюди вощинку, взамін забирав вчорашню поставлену рамочку. Отакі, така будова за добу, навіть можна сказати, так, за добу, тому що ставив вечірній час. На даний момент сімнадцята година, тому якось так. За допомогою цих рамок контролюю, чи не зайшли бджілки у ройовий стан. Тобто тут е, стримати, умовно кажучи, сім'ю за допомогою такої рамочки навряд чи вдасться. Одна рамка на два корпуси — це є капля в морі. Ну а у загальному випадку, якщо бджілки перестають будувати, ну то значить сім'я переходить у ройовий стан, заходить у ройовий стан, ну і треба дивитись, що з ними робити. В загальному випадку у нас погода достатньо погана. Вчора трішки бджілки політали, а так по факту тиждень бджола сидить у вулику. От. Наступна сімейка теж достатньо гарно відбудовує. Таким методом я збільшую кількість якісно відбудованих рамок. Не можу сказати, що на сто відсотків повна будова, але сім'я працює, за цю сімейку я не хвилююсь і можна сказати, що ніяких натяків на ройовий стан у них немає. Візуально зверху здається, що та й медок є якийсь там весняний. В цілому, що бджілки піднесли для себе в квітні місяці, то і, напевно, весь весняний мед. Тому що зараз з тією сім'єю завершу роботу. На даний момент трішки однією рукою працювати незручно. Давайте чисто так подивимося, що, що ж там далі. Наступна сім'я, як тут потягнула вощинку чи не потягнула. Це під плівочкою видно. Так, ну зверху достатньо непогано, навіть і сто сорок п'ять рамки видніється непогана побілка. Медок не качав, хоча є сім'ї, які вже позапечатували верхні сто сорок п'ять рамки. Ну і напевно добре, що не качав, тому що погода достатньо поганенька. І напевно прийшлось би зараз навіть і годувати. Ну, оця сім'я відтягнула слабше, цю рамочку їм так само і поверну. Ну, отак якось зверху воно виглядає. Трошечки є якісь там магазинні рамочки заповнені.
Можливо, і буду відкачувати, але вже із настанням, точніше, із, коли закінчаться дощі. Тому що на даний момент у нас достатньо дощова така погода. Сьогодні теж падав дощик і можу сказати, що ну, таку погоду в загальному по технології мед не качається. Так, ну давайте ще відкриємо вже ці два вулики. Подивимося, як тут. В цьому вулику є піддашник. Хочу вмонтувати у всі дашки пінопласт і за рахунок цього, ну, принаймні, не користуватись піддашниками до моменту початку загодівлі. Значить, у цьому вулику є дві рамки, не знаю по якій причині. На відбудову, в принципі, їм ставив, ставлю, стараюсь ставити оці рамочки, що посередині. Так, ну що, дивимося. Ці відтягнули краще. Так, цю рамочку зараз буду забирати. Отака красота. Дивно, що з одної сторони, що навіть в таку погоду бджілки хочуть щось працювати. Вильоту по факту дійсно немає. Так, від них зараз цю заберу, взамін їм поставлю вощинку. Навіть вощину можна ставити вже. Так, ну по бджолі. Бджоли багато, два корпуси. Вчора я виявив також на цій пасіці одну сім'ю, яка вже в добряче ройовий стан залізла. Не без цього. Зробив вчора від неї відводок, відібрав трішки печатного розплоду. Ну і будемо дивитися. Зараз заодно подивимося, чи що вони будував, будують вони чи не будують. Так, сюди ще треба буде зараз бджолу стрясти. Для порівняння, тому що ці сім'ї достатньо непогано працюють. Значить, ну тут теж видно дві новенькі рамочки. Яка з них вчорашня, не скажу. Так, по бджолі бджоли тут поменше. Теж донизу не добудована. Маємо таку ситуацію. Ця сторона відбудована краще. Це виходить якраз від рамок, які я піднімав із гнізда. От можна бачити якраз трьохсоту рамочку, безпосередньо ось цю. Значить, виходить, від цієї рамочки бджілки забудували гарно, а зворотня сторона ще не розбудована. Значить, ну що, давайте для порівняння подивимось.
Якусь сімейку, точніше не то, що якусь сімейку, а сім'ю, яка зайшла у ройовий стан. Так, якщо я не помиляюсь, це сім'я із вулика, який зараз ви бачите в центральній частині. Давайте поглянемо. Я так думаю, що вони, напевно, нічого не будують. Бджоли дуже багато. Я вчора трошечки стрясав ройову бджолу, безпосередньо формуючи відводок. В першу чергу я робив акцент, ну, забирав не просто рамки з розплодом, а також і старався відібрати ройову бджолу. Ну, в принципі, вчора ця рамка була абсолютно нульова. Сьогодні трошки-трошки десь щось вони почали з нею робити. Я не думаю, що вони вже вийшли так миттєво з ройового стану. Ну, але ослаблення відбулося. Тому така ситуація. В загальному сім'я достатньо гарна, якби не захід у ройовий стан. Ну, я думаю, якщо б і була б погода, то цього би не було. От, давайте потягнемо щось від них. Наскільки я пам'ятаю, ця сім'я досить непогано і підпечатувала. От, дивіться, яка красота. Значить, сто сорок п'ята рамочка тяжка, не повністю запечатана, але достатньо симпатична. Наступна рамка теж видніється, практично повна печатка. Тому, що маємо, то маємо. Значить, в загальному що робити, тому що погоди немає. Є якісь такі роздуми, я вчора теж в загальному старався визначитись, яким методом боротись із потенційно насуваючимся на нас ройовим станом, тому що погода ніяка, бджілки знаходяться в вуликах, починають потрошки дойкувати, бджоли багато. Значить, що можна зробити? В загальному, у мене в кожному вулику, ну давайте вже на прикладі цього безпосередньо, в кожному вулику у верхні корпуси я піднімав рамки із гнізда. Наприклад, перша, друга, третя — це рамочки із гнізда, які негайно відбудовані. А, значить, ці рамки буду старатись в момент, коли вийде звідти розплід, відкачувати, ну і відповідно відбраковувати зразу в перетопку. З гнізда в більшості сімей буду, напевно, піднімати знову таки рамочки десь із відкритим розплодом, ну і таким методом трошечки розвантажувати нижній корпус, у якому може накопичуватися ройова бджола. Також є ще інший варіант. Готую магазини, готую сто сорок п'ять рамочки для того, щоб ставити їх у розріз. Тобто буду брати повний десятирамковий магазин, ну і відповідно розривати два корпуси, які на даний момент є, просто вощиною. За рахунок цього бджілки отримають еквівалент п'яти трьохсотих рамок, будуть завантажені трішечки роботою, ну і можливо, я розумію, що не залиють медком, тому що в таку погоду це малоймовірно. Ну, але принаймні хоча б будуть будувати, тому що на сьогоднішній день видно, що молодої бджоли багато, будувати хочуть. От все якось так. На цьому ролик, напевно, буду завершувати. Вчора, правда, теж під вечір вже почав косити тут траву. Трава була достатньо велика. Пасіка трошки виглядає вже по-іншому. На то було тяжко і мені працювати біля вуликів, ну і бджілкам відповідно. Попадати в свої вулики теж було проблематично. Все тоді, друзі. Ролик завершую. Отака у нас ситуація, отака паскудна погода. Якби не зелені дерева, я би сказав, що це березень місяць, на дворі дев'ять градусів тепла. Все, до побачення, всім гарного дня.